Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас на своєму каналі. Я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, про що ми будемо говорити, але поки це свято не відмінили в Україні, я хочу підкинути вам ще кілька ідей для подарунків для ваших мам, бабусь, подружок, а також особисто собі до свята 8 березня. Перша ідея – це подарунковий бокс корисних солодощів, а саме арахісової та горіхової пасти від компанії ТОМ. Я думаю, ви вже всі про них чули, але я просто не могла про них не згадати, тому що зараз там шалені знижки, що просто шкода не придбати. До речі, ці бокси складаються не тільки з горіхових паст, а ще й свіжих горіхів та корисних цукерок. Ну а на випадок, якщо вам не сподобався жодних із зібраних боксів, котрі, до речі, є з акцією, то я вам пропоную зібрати в свій власний бокс, адже там є настільки велика кількість різноманітних поєднань, що просто неможливо не обрати щось для себе. А ще я вичитала, що при замовленні на 1000 гривень безкоштовна доставка, тому ви можете обрати один подарунковий бокс, а інший добрати те, що вам подобається, і отримати безкоштовну доставку. В коментах я вам залишу посилання, щоб ви одразу могли перейти, переглянути, а також придбати, якщо вам щось сподобається. Друга ідея – це також подарунковий набір, але вже з косметикою від компанії Hillary. Я люблю цей бренд і дуже часто слідкую за їхніми оновленнями. І ось нещодавно, коли я готувала вам це відео з ідеями подарунків, вирішила зайти, переглянути, і у них велика кількість дійсно оновлень, та ще й до того, що розпочинається весна і ще свято. До речі, до 8 березня частину товарів можна придбати знижкою мінус 50%. Окрім поодиноких продуктів, у них є ще й різні набори для волосся, для тіла, для обличчя, а ще й цікаві гаджети. Особливо мені дуже підходить набір для комплексного догляду за жирною та проблемною шкірою. Ви знаєте, що я часто тестую різні продукти і ціни є винятком. А ще я вам порадила приглянути до такого наборчику, як олійний флюїд, тому що там дерев'яний шкребок іде у подарунок, і, до речі, свій шкребок та олійки я також замовляла тут. Пам'ятаєте мій той розовенький шкребок і олійку, яку я часто наношу на обличчя, коли роблю масаж? Так от, я його використовую уже більше року, і він мені насправді дуже подобається. Від нього немає жодних висипань, як може бути від якихось інших засобів, а також я відчуваю, що моя лімфа зранку або ввечері розганяється і обличчя виглядає свіжим. Третя ідея – це подарунковий сертифікат на косметику від компанії Hillary. Якщо ви вже подумали, що надто багато косметики, то вам прийдеться потерпіти, тому що я її ще згадаю і не раз. Але все ж таки косметика – це дуже універсальний варіант. А тут подарунковий сертифікат, тому що у випадку, якщо ви не знаєте, що подарувати, ви не знаєте, чим людина користується, або що їй на даний момент потрібно, чи, можливо, вона хотіла щось потестити, Подарунковий сертифікат – це просто топ ідея. І отримувач уже сам обере, що йому потрібно. До речі, я часто користуюсь таким лайфхаком, і коли вагаюсь на рахунок подарунку, то часто схиляюсь саме до подарункових сертифікатів. Четверта ідея – це сертифікат в СПА. В минулому відео я вам показувала, як ми відпочивали в комплексі. Ми замовили собі джакузі, басейн, а також сауну. Ну, на випадок, щоб кожен відпочив там, де йому подобається. Мені здається, це просто ідеально буде для подарунку, тому що ми в такий комплекс повертаємось уже не раз і ще будемо приходити точно не раз. Тобто це можна відпочити в такій собі релаксовій обстановці, абсолютно ні про що не думати, а також відволіктися від якоїсь буденності. Якщо ви не знаєте, де придбати, то я вам раджу пошукати десь в Гуглі або в Інстаграмі. А якщо, наприклад, в вашому місті все ж таки такого немає, то ми відпочивали в місті Вінниця, і я вам залишу посилання в коментарях, можете перейти. Єдине, що записуватись потрібно десь, напевно, за тиждень, хоча, я думаю, перед 8 березня у них знайдеться місце, і ви зможете туди записатися. П'ята ідея – це також косметика, але вже від бренду KIKO. В цьому відео я хочу згадати якісну косметику, але з доступними цінами для всіх. Особисто я дуже люблю цей бренд і маю дуже багато косметики від них. Нещодавно я також вам показувала відео, що я придбала цю косметику в офлайн-магазині в Києві, але у них з'явився і онлайн-магазин, я вам також залишаю посилання, і там ви можете придбати і навіть не виходячи з дому, що є дуже і дуже зручно. Також хочу вам назвати свій топ продукції від них, щоб ви знали, на що можна звертати увагу, і вона вже комусь перевірена. По-перше, це дві тональні основи, котрі я дуже часто використовую. По-друге, це підвідка для очей, туш, тонер для обличчя, а також різні їхні блиски. Вони просто не можуть не подобатись, тому що вони дуже-дуже такі приємні, коли ви їх наносите, дуже класно виглядають, а ще така велика кількість кольорів, що просто неможливо пройти мимо і постійно хочеться щось придбати, потестити. Тому я думаю, що така ідея подарунка варта, щоб ви до неї також придивилися. Шоста ідея – подарувати прикраси. На українському ринку зараз велика кількість брендів з прикрасами, такі як Pandora, SOVA або Minimal. Їх ще можна дуже багато перечисляти, але я хочу згадати саме ті, які мені дуже до вподоби. До речі, поки я досліджувала, то дізналася, що в Pandora діють знижки мінус 20% і аж до 31 березня, а в Сови є знижки мінус 50%. Єдине, що я вам хочу сказати, що перед тим, як ви будете щось обирати з всіх перерахованих товарів, які є знижками, Ви точно впевніться, що на цей товар діє знижка, щоб надалі не було, що ви подумали не так, і ніби я вам сказала, що знижками, а вони без знижок. Дуже ретельно перевіряйте те, що ви додаєте в кошик. Ну що, як вам моя підбірка з ідеями? І якщо при перегляді відео у вас ще з'явилися якісь круті ідеї, якими ви хочете з нами поділитися, то обов'язково пишіть в коментарях, і ми разом їх переглянемо. А поки моя підбірка на цьому завершується, я вам дякую за перегляд, а також хочу нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайку під цим відео, адже це допомагає поширювати український контент.